Форвард «Динамо» дискваліфікований на півроку. ФІФА виписала венесуельцю дискваліфікацію на 6 місяців, інформує журналіст Гільєрмо Кардосо. Причина – рішення КАС на користь братиславського «Слована», який подавав позов проти Раміреса. Словаки орендували форварда у «Динамо» на весь сезон 2022-23. Але вже взимку він влаштував демарш нібито через борги по зарплатні. Рамірес просто відмовився повертатися в розташування клубу. Слован у відповідь наклав на нього штраф і вимагав виконувати свої контрактні обов'язки. Все марно. Рамірес ненадовго повернувся в «Динамо», а потім вирушив за океан у нову оренду. Спортивний арбітражний суд в Лозанні став на бік Слована, тому тепер нападник півроку не має права грати у офіційних матчах. Бан можуть скасувати, якщо Рамірес знайде компроміс з колишнім клубом і виплатить штраф. Схожу проблему з легіонером мало «Динамо». Кияни влітку 2021 року заплатили дунайській «Стреді» за форварда 1 мільйон 750 тисяч євро. Але вже у січні він відмовлявся повертатись в Україну. Почалися постійні оренди, остання в аргентинському «Тігре». Чинний контракт Раміреса з «Динамо» завершується у червні 26-го року.